Спочатку подивіться ось це.
Ножовий бій – це must-have для десантників чи як вийде?
Щоб дійти до ножового бою, десантник має проїбати автомат, все БК, всі гранати, потім всі палки, які рядом, всі камні. І тільки потім, може, він дійде, блядь, до ножового бою.
<laughs> Це дуже великий шлях. Да?
Да.
І то я добавлю це, якщо він знайде ще такого самого долбойоба, як він, який теж все проїбав.
Согласен.
Бугага, як смішно. Два молодих десантники повторюють цей деградантний совковий анекдот. А чому ж? Дуже зручний анекдот для тих, хто не хоче займатися своєю фізичною підготовкою та вдосконаленням своїх рукопашних здібностей. Для тих, хто не знає, що такі ситуації таки трапляються і такі доволі часто. Хоча на моєму прапорі не це основна причина, для чого, чому потрібно запроваджувати бій ножем в ЗСУ. А зараз погляньте ось це.
Навпаки, навіть збільшилась кількість стрілецьких боїв, збільшилась. Тільки вони стали більш на коротшій дистанції, тому що зараз як в основному відбувається. Наша піхота сидить в укритті майже постійно, тому що будь-яке твоє пересування, виявлення, це відразу ж засоби виявлення і ураження по тобі працюють.
Угу.
Відповідно, і так піхота противника. Їхнє завдання – це найшвидшим часом, найкоротшим шляхом подолати оцю відстань, да, від своєї там вихідної точки, так, до відповідно наших позицій. І от тоді, відповідно, вони вже максимально приближаються, тут дається команда піхоті, вона вибігає, займає свої місця і починаються короткі стрілецькі бої.
Угу.
Як би було подумати, а так от, бачите, стрілець, навіть більше того, дуже часто почало доходити навіть до рукопашних боїв безпосередньо в траншеях. Тому на противагу деяким, не будемо говорити кому, стрілецька підготовка є однією з найважливіших.
Угу.
От саме швидкий, короткий контакт.
А сумнозвісний бій з якутом, про який не чув лишень той, хто, мабуть, що перебував в комі останні 6 місяців. Але я не буду про це зайвий раз нагадувати. А ось послухайте ще про те, чи трапляється клин, чи закінчуються набої у солдата. І це вже від військовослужбовця, який знає про це особисто, дуже добре знає.
Таке дуже часто трапляється. Так це не розрахував, молодий, недосвідчений, не розрахував, не взяв боєприпаси, там, зброя заклинила, вони не дуже її люблять чистити. Ну, от таке реально може трапитися.
На одному з курсів, котрі ми проводили з Максом вже цього року, Серед інструкторів, серед групи інструкторів, це 10 чоловік, у двох з них в цій війні вже був досвід рукопашного бою, навіть бою з ножем.
Кажуть, що не буває, це ж треба два долбойоба.
Та як це не буває? Як я сам різаний, то як це не буває?
Що, у вас був досвід?
Так, в мене рука порізана і трошки спина.
Це в бою?
Так.
Продовжувати не стану. Ідея цієї проповіді, думаю, в цілому всім зрозуміла. Хто не знає, не дивився попередніх відео і дивиться це на TikTok або в Insta Stories, на YouTube більше. TikTok і Insta не люблять довгих історій. В кінці завжди ще щось смачненьке саме з занять, з наших занять. Якщо ви вже тут, якщо ви на YouTube, поставлю на фінал щось цікавеньке. Ось навчання в бойовій бригаді. В бригаді, яка виконує завдання в секторі. Ми тоді називали ці уроки 20-хвилинкою начфіза. Я був на посаді начфіза цієї бригади. 20-хвилинка начфіза. Заняття проводилось на полігоні. Зазвичай це тактика вогнева, медицина, інженерно-саперна тощо. Це могли бути ЗВРС командира бригади, ЗВРС ОТУ, які завгодно групи, підрозділи. І от коли вони поверталися на обідню перерву, наприклад, зі своїх тактичних вогневих вишколів, вони заходили на моє навчальне місце, там, де проводили заняття або з фізпідготовки, або з бою ножем. 20-хвилинка начфіза. В секторі з дядьками від 36 до 60 років. Розрядка, перемикнутись, досвід, досвід поєдинка, фізпідготовка. Ось декілька моментів.
А тепер неправильно. Як я вам вчора малював. Оп! Оп! Не спішимо. Від простого до складнішого. І паралельно ви його випрямляєте. А тепер з цього підкрока і 3, і 4. Головна задача — це зараз зреагувати і відійти. Якщо я у разові вийшов, то й шолом скоригує в гол. 2, 3. Що завжди треба розносити. І 4. Знизу до гори під щелепу, або під око, або що там. Упор залишається. Бачите, навіть коли він вивів, щоб використовувати саме. Через що я проповідую ножовий бій в Збройних силах України, і коли мобілізовані зараз всі прошарки населення, вікові групи. Диви, як Миколаївич хорошо і ножку прибирає, все, і реагує. 53 роки. Я! Штурмовики этих воїнів! І тут же формується і відчуття дистанції, тобто набування сили, такої козацької злості. Продовжуємо. Все, що вгору, я відбиваю вгору. А тепер неважливо, просто понаносьте, тільки не вбийте мене. Сюди, сюди, куди вам завгодно. Да, я вже учусь.
Ну, хорошо. Тобто головне прибрав, а там як вийшло, це вже з досвідом набувається. Зрозуміло? Зробили це і вже потім уже я сюди або сюди. А ви реагуєте. Добре?
Центр тяжести.
Тобто я маю прибрати і відбити. А якщо так, то сектор від 9 до 12 якраз не контролює. Так. Раз, два, пах, печінка, шия, щелепа. Оце у нас є база. І з неї ми можемо ліпити конструктор. Хорошо. Згадали? Що робити із озброєною рукою? І раз. Чотири. Оця рогаточка, пум, пішла. О. Ага, віджимаємось 10 разів. І раз, два. Не звідси, ви так не встигнете. Вони мають бути голі. Ми ж вчора з вами полювання за руками. І два. І три. О, це не... Далі. Тепер задача на третій раз прихватити руку. Наступне, тобто ми йдемо по маленьким сходам. Знову ж таки, щоб увійти в цю штуку, це... От давайте тепер порухаємось. А тепер вам треба заколоть мене, да? Оп! Да, можна і так. Тут, в залежності від того, наскільки буде підготовлена людина. Ну, ножовий бій, не ножовий бій без практики двобою. І перше, саме просте, з чого потрібно починати, це баночки з-під енергетиків, там будь-яка фігня, яка не наносить великої шкоди для того, щоб випрацювати навичку. О, от ми так руки тримаємо, ми не достаємо один до одного. Так? Задача зараз не накидати один одному, а задача задіяти оцю руку і зрозуміти, ну, двойки, комбінаторика і так далі. Для чого ця рука, на що вона полює і скільки можна нанести ударів ножем навіть в стиснутому цьому положенні. І рухайтесь, да, от атакуйте. Ну, давай. От. Він чогось не може. Я ж не професіонал. Ви зрозуміли сам принцип? По 15 секунд, по 20 кожному вистачить, щоб сам принцип уловити. Сама головна задача – зрозуміти, для чого захисна рука, як вона працює, що таке комбінаторика і рознос рівнів. Приготувалися. Почали! Приготувалися. Стоп, аналізуємо. Як вийти із...
Не моргайся.
Хорошо, хорошо, стоп, стоп, стоп. Уже краще. Стоп! А за втрату ножа ми всі віджимаємось 10 разів.
Мочи його! Опа! Есть командир, молодець!
Добре. Стоп. Добре, обидва хорошо все зрозуміли. Готові? Поїхали. Полювання за руками. Стоп. Дякую один одному. Не зациклюйтесь на обороні. У вас є рука з ножем, якою ви також можете. Працюйте. Поїхали.
О, хорош. Вийшов з атаки. О, молодець. І ці інстинкти, да ще упакувати в техніку. О, хорошо, і вийшов, молодець. Робота з незручним противником — це також хороший досвід. Можна морду. Що? Весна. О. Так, дядьки, скажіть тільки чесно, от потрібна тема 20 хвилин на день чи ні? Дякую за розуміння, хлопці.
Кожен українець, котрий потрапив до війська, має стати небезпечним. Крапка.